Кукусі, бусі, добрий день, добрий ранок. Я вже прокинулась, трошки десь як пожована. У мене така піжама, це мені тато подарував на день доньки. Е, мені і Танюшки. Ми можемо виступати в дуеті, одинакові. Е, дивіться, заснула із заколкою на голові. Тепер маю такий об'єм. А зараз сьома ранку, буду збирати Миросика в садочок. Він зараз тільки прокинувся, дивиться мультики на телевізорі, а я побіжу робити йому сніданок і сама буду вмиватися, чистити зубки. Подивіться, на роботу можна ходити. Класно, класно. Буся, що у нас сьогодні в планах? У нас в планах е, завести Миросика в садик. Потім е, погнатися до мами, хочу щось завести. Е, Потім ставати щось робити по розсаднику, закінчувати, закінчувати. І потім до нас приходить тракторець, і ми будемо сіяти. Добриво вже внесли, прокультивували наші поля. І сьогодні будемо сіяти кукурудзу. А так я вам скажу. От такі у нас справи. А далі ми в планах хочемо то в Саврань поїхати, це вже буде завтра. Завтра ж? Що завтра за день? Я не знаю. Так, що тебе тут за бегери? Вмиваємося, чистимо зуби. А ну, покажи прическу. Все? Побігли в садочок?
Так.
Хто то йде? Мирончик в садочок йде?
Так.
Мама тягне, <laughs> не йде. Алло. Пішли, там друзі чекають уже.
Мам, там
Плани бусі міняються, я вже їду на поле, заберу папу, а потім до мами. Отако. Трошечки плани помінялися.
Привет.
Як діла? Ось я вже ну, у мами тата забрала з поля. Привезла сміття, викинула на прицеп туди. Все, бачки з водою вже носить. Вже людяна, людяна, випишіть мені хтось грамоту бусь. Ганяю на Ельки. <laughs> Елька, Нісанчик, вагончик і Бодін там ще в гаражі. Тому. Ох, і всі бачать, який ти майстер у мене. Ми вже знов на полі, вивезли кольосико. Ще знову в село. Дімка вже кавує, я йому від мами кави привезла. Моя десь там стоїть. Забрала племінника, он лише задниця стерчить.
Загрузили з тетком карбоміту. Подивіться, зараз ще сюди насіння кукурудзки. І все, і сіємося. Ось я собі теж капучино зробила, Танюшка сміється, що треба тепер ще кришки такі, щоб на винос з собою. Так, Гордійко вже грається. О, треба застелити ліжко, б коли встав. О, скажіть, я вам скажу. Зараз буду готувати обід. Аля вечерю. Добрий день! Так, друзі. Закинула ще стірочку одну. Що там? Гордійко.
Оля!
А, дивіться, мультики.
Я тобі точка, вони
У кубусі, поки збирала Миросика в садочок, ще трохи комп'ютер включала, працювала. Зараз ще чуть-чуть треба і буду його вимикати. Можна, зайчик. Молодець, ти все питаєш, умнічка. Дивіться, ось у мене вже такі навушники, а це Мирон вибирав собі чохол. <laughs> Бачите, тепер теж з навушничками. Люші екскурсію роблю. Питає, куди ведуть двері. Вийшли, а тут Дімка вже вон красоту робить нам. А,
Нахую каву.
ти мені каву зробив?
Ну, да,
Нічого собі, а ну давай.
Ну, через я з молоком зробила.
Цей раз з молоком кава, а ну давай.
А що? А свою без я без...
Став. Ти без молока п'єш?
Да, я без молока.
Ммм, така смачна. Я таку люблю. Все, дякую вам, ви дуже гарний бариста. Дякую. Гордійчик воно катається на машині. Щось вже в Діми питає. Іна, готую зажарочку, ти питала, чи олія сподобалась. Якщо в нас вже на дні, як ти думаєш, сподобалась нам олійка чи не сподобалась? Супер. Так, реклама, безкоштовна реклама. Друзі, зажарочка готова, картошечка порізана. Зараз давлю сюди часник, викидаю зажарку, солю, перчу, лист лавровий і картошечка буде тушитись. Тепер беремо каструлю і отак, і отак. Щоб все все файненько перемішалося. Картошечка перемащена, зараз водички не повно, щоб просто вона лягла. Картошка щоб лягла. Що, Гордійчик?
Іди мені мультика того включи.
Другі мультики біжу, моя красота. Так, друзі, а це замаринована гомілочка. Чи бедро, бедро, напевно, не знаю, курка. Все, приїхав татко, везу його зараз на поле вивозю, Гордійчик, напевно, поїде або зі мною, або до мами своєї. Все, їдемо тепер воєнною.
А сіреньким поїв.
Папа, я за цей раз це перший раз їду в неї. То ми лише на Ельки і на вагонові, а на твоє я не їздила.
Ну, в мене ж такої нема.
Та в тебе сама крута. Все, ми вже в третій машині. Добре, що братова в гаражі, бо ми б і на його їздили.
Да, ми такі.
Так, бусі, вивезла тата на поле. Добре, що відбій тривоги, бо вже хотіла Миросика їхати в садочок забирати. Зараз прилітаю додому. У мене ж картошка на газі. Зараз в духовку ставлю кури, вивішую стірку, вмиваюся, переодіваюся. І нам ще треба з мамою в Саврань до нотаріуса. Прилітаю звідти, і це вже до нас прийде трактор сіятись, і до Дімки там що підвезти, відвезти. І думаю, що вже дядька тракториста буду годувати після того, як засіємося. В общем, або як будемо переїжджати з площі на площу, побачимо. Отакі, бусі, у нас дні веселі. Я вже думаю, так, зніму вам все, як воно є, всі красі. З машини в машину, бо тою на Саврань, тою на поле, а там соляркою, а нашу вже завантажили. Весело. Що це в мене тут? Вчора дикобраза, сьогодні хто? Треба голову помити. Нема коли, бачите, мені ще лише голову мити. Так, бусі, по берегу зробила лавашик, салка нарізала салатик до картошечки, він вже готова. Гомілочка. Я вже зі скоростю звука помила ноги, переодягнулася. Все, сідаю, їду за мамою. Ку-ку, ми вже в Саврані, були вже нотаріус, під'їхали зараз до держустанови, ще чекаю маму і летимо на село. Бо, наверно, вже прийшов трактор, заберу Мироника з садочку, потім спакую харчі, водички та й на поле. Ми ще й в такому місці стоїмо з тобою. В укриття. І там моя красота з укриття йде. Це ти пищиш? <laughs>
Мам, так.
Де папа? Папа вдома, зараз на поле поїдемо.
Мам, я хочу, я не хочу на поле, я хочу додому.
Може, до Гордійка поїдеш?
Та. Ну так.
Тракторець не прийшов, Дімка носить насіннячко. Хорошо, я завозю маму, лишаю Миросика, бо він хоче до Гордюші. Робити каву? Кузя, сторожуй хату.
Я був уже садочок.
Де ти був?
У садочок.
У садочку був?
Так. Куртюша був у садочок був. Садочок.
Плани міняються як в Гітлера. Ми вже не на полі, ми вже йдемо на розсадник. Бо десь затримується наш тракторець із сівалочкою, а Мирон залишився у Гордюсі. І так, Бусь, подивіться. І аж он до отуди, го, бачите? Дімка мій влюбився в цю панаму.
Все, їду. Да.
Все, ми їдемо на поле. Все, Бусі, з Богом. У мене тут була дуже почетна місія. Я збирала мішки <laughs> і пакувала. Це теж комусь треба робити. Дім, засмійся, бо кажуть, що це дуже серйозно.
А.
Капець. Як ти її побачив там?
Поверну голову, бачиш, щось.
Така здорова.
Щось є.
Дуже здорова. О, вона на нас дивиться. Диви, диви, толоче пшеничку. Оце здоровенна. Дуже велика. І телефон в мене шикарний просто. Де? Куди ми їдемо?
А ну, маму, маму. Маму, да.
Отам, ну давай там.
Мама,
Отам, що там бути?
мама, не знаю, не кусай мене. Ну, не, це ти мультики.
Не кусати. Будемо дивитися мультики?
Так.
Добрий ранок, Бусь. Мирон, куди ми йдемо?
Я не хочу садочок.
<laughs> Ну, хоч не хоч, мама тебе занесе. Дімка прогріває машину, зараз їдуть на поле досіватися, бо вчора не досіялись. Да?
Мама, мама, я хочу тут дідульку.
А, до дідульки. Сонечко, ще сьогодні, а завтра, післязавтра і ще два дні будеш вдома, добре?
До дідульки.
Да, з дідулькою і з папою. Оку, Бусь. Обід вже зготувала. Дядькам на поле. Дімка сказав, буде вдома. Потім Дімки вдома накрию. Е, лечу в магазин, зараз куплю ще хлібчика, бо не купила. Все купила, а хлібчика не купила. Тайтко? Покладу простирадло, водичка, тепленьке, салатики. Їду.
Кузя, сторожуй хату. От пес хороший. Все, Бусь, у нас обжинки. Засіялися. Я вже розклала, виклала, ну ще не розкладала, щоб кузьки-муськи не позалазили. Все, пообідали, їдемо додому. Я спереду, Дімка ззаді. Хочу їхати помаленьку, не робити йому пилюку, а воно щось все одно встає пилюка. Все, можна вже й дощику, вже засіялись, можна дощику. Пока-пока, проходьте до нас в гості. Хорошо? Ку-ку, бусі. Стірку вивішила. Дімко розгрузився, що було на кузові. Їдемо зараз візьмемо прицеп у Волохатюків і будемо камінчики, ото сміття викидати і вивозити. Добрий день! А ти хочеш, щоб ми там? А я думала там. Добрий день, привіт, Леночка! Давай тут, давай тут. Дивіться, нас Інна на квас запросила. Ось там така гарна, хто то? Ялинка з спіралькою. Красиво. Іду, красоти познімаю, Бусь. Всі пишемо, дзвонимо Іні з Русланом, подивіться. От дивіться. Гави, он до щось кричить. І це ще тако туди, туди, а я ледача йти. Я вам приближу. Вже так по долині гарно. Красиво, красиво. І тут красиво. Там більші, дивіться, ялиночки. А то щось стрижено прямо таке. Ой, оце цікаве. Да? І ця спіралька взагалі, це мій фаворит. Тако собі йде, отако, тако, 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 тако. І шапочка така. Все, не спускалася, а Дімко йде, та я вже з Дімкою йду. Ой, а ці такі класні, да?
Брабандик.
Буде.
Недорого. сто двадцять гривень.
Скільки?
сто двадцять.
сто двадцять гривень? Це такі, як у нас бусі, тільки в горшочку, бачите?
Трьохлітровка.
Угу. Красиві. Тут. Ой, а ось яке все прикольно. А це що, серце? Подиви.
Угу. Серце, все, був. Типа, ну, воно типа.
Павільйон, це, е, як він називається? Павлін.
Павлін, да, ось голова, крило, а то хвіст. <laughs> А це кубик, а то шарик.
Кубик, шарик.
Прикольно. Да, воно похоже на пташечку. Прикольно, туди голубенькі ялиночки. Прикольненько, прикольненько. Ого, а вон до ялинки які класні. Кажу, а там внизу взагалі ялинки класні. Такі стрижені. Маленька кубка. Сміття. Зараз вивеземо. Трошечки червона. Бурачкова. І все, ми на сміттєзвалище.
А кабель ми загубили, що ти їх не взяли?
Кого габлі? На кузово кинув. Хтось кочани викинув. Включила носом камеру і в рукавичках, подивіться, Бусі вже закатала, бо загоріла. І в таких лосінках теж, мені здається, що треба робити тако, бо я теж загоріла. Зараз буду носити той перейди там корови немає на цьому подвір'ї вже годів тринадцять, да, Дімко? Корови нема. А перейди ще є. Перейди хотіла зняти. Ходка номер два. Буду без перчаток, я оцього. Ти розгружаєш з прицепа, а я з кузова. Все, їдемо за Мирончиком. Давай тут, Мироник.
Мам, ти вот тут?
А ти спереді? Давай.
Мам.
Давай я тебе переведу. Іди сюди. Гусі, накупили морозиво. Забрали Мирончика, йдемо в хату.
І тепер тебе?
Що?
Мене пусти.
Випустити тебе?
Да. Спасибо, мам.
На здоров'я.
Страшні.
<laughs>
Страшний. Оба, все. Біжи. А я поки прицепчика відчіп. Добре?
Все, пішли в хату, сина.
Мам, ти не
Ти куди ти пішов?
Не, мам, не. Мам, не, ты вот там, а я...
Там замкнено. Це у нас щось типу обід, але ж я просто м'ясо без млинчиків. І коли є м'ясо, воно ж ті млинчики. Хто ми? Бургер?
Нет, мам.
А що? Ну!
Бен Барбер на дроті. Звідки в тебе цей номер? Щоб ти знав, я детектив вісімдесятого рівня. Я...
Тихіше, що тихіше?
Та ти вже зробив тихіше. Все. Молодець.
Не же хочу.
Давай розказуй, що ти. Каска, бронік, бінокль, рація.
Не, ничего, мам. Мам, мам, никого, мам.
Відкривати?
Ай, відкрий можна?
Пап, пап, ты
Що там вже? Що зробив?
<laughs> Вже відломав щось.
Я, я вот уж пистолетом, а он сломался.
Пістолетом?
Да, он сломался.
А, то від барабану тут.
Друзі, полежали, трохи відпочили. Зробила Дімки каву, ми вже на вулиці. Наш хлопець уже виріс, тато розбирає йому дитячий велосипедик.
Снимай на видео. Мама, шмуфик.
Будемо вчитися їздити, да?
Мама, шмуфик, мама.
Смурфік, постав молоток. Молодець.
Мам, ты что, мам?
У тата питай, що то.
Все, крути педалі.
Газуй!
О. Тільки вперед дивись, на дорогу дивись.
Класно! Все, йдемо на трасу кататись, да?
Да пошли.
А ну, скоріше. Нічого собі. Молодець! Буся, щоб ви розуміли, він завжди ледачкував на ньому їхати.
Я хочу купить вкусняшки.
О, диви, ти назад їдеш.
Мам, купи вкусняшки хочу.
А ну їдь до мене. Це від мене.
Крути, крути, давай, давай, давай. Давай, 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 впирайся, впирайся. А ну тепер розгону, давай вперед.
До мамы, до мамы.
Давай вперед, давай.
Давай, а тепер до папи, я тебе трошки турну до папи, давай.
Давай. Мам, ты...
Давай, Мирон, ти такий великий хлопчик, в тебе сили повинно бути багато.
Ти лінивий, давай, крути, крути, крути.
Мам, мама, толкай мене.
<laughs> Ні, дивися, ми вже геть зняли трубу, якою толкати.
Крути педалі.
Бо вся сила в ноги повинна йти, Мирон. Вся сила в ноги. В ноги, в ноги, в ноги, в ноги.
Бач? О.
Та дивися, я геть не толкаю і ти їдеш.
Мама.
Mm.